Мандрівка єднання. Киянка Катерина Валевська за сто двадцять днів обійшла цілу Україну та зібрала сотню прапорів. У велику українську ходу, яка завершилася на Прикарпатті, жінка вирушила, щоб вшанувати загиблих героїв Майдану та АТО і пронести через цілу державу дух патріотизму. Від міста до міста, від села до села українці приєднували до колекції нові стяги та писали на них побажання, щоб силою думки, віри й молитви зупинити війну. Мандрувала пані Катерина переважно електричками та не мала заздалегідь спланованого маршруту.
Я починала ходу з Києва на Білу Церкву, потім пішла по Західній Україні. З Західної України я пішла на південь, з півдня я пішла на північ. З півночі я повернулася в Київ, два рази поверталася і ці прапори встеляла на Небесній Сотні. Перший раз це двадцять шостого на день виборів і другий раз на річницю Майдана. Після річниці Майдану я відправилась на схід України. Потім зі сходу я пішла в Маріуполь і повернулася знову у Львів. Бо мене сам Бог, я не ставила ніяких собі планів, як мене вело, так я й йшла.
Вчителька російської мови та літератури за фахом до початку ходи українською не спілкувалась. Однак за час мандрів почала нею не лише розмовляти, але й думати. Інколи було дуже важко, і жінка хотіла відмовитися від подорожі, та завжди знаходилися люди, котрі радо допомагали. Невдовзі сто п'ятдесят метрів прапорів об'єднаної країни розгорнуть у Києві. А своїми враженнями від мандрів Катерина Валевська планує поділитися із широким загалом.
Буде випущена до двадцятого лютого книжка, всі репортажі, які фотографії збиралися, і мої, і журналісти. Буде книжка в дитячому стилі, вся на жовто-блакитних листах, і іменно фотографія, і репортаж. Це всі міста і села, які прийняли участь. Перші примірники будуть подаровані родинам Небесної Сотні, всім містам і селам, хто прийняв участь в цій акції.
Також мандрівниця має намір створити музей «Єдина Україна», щоправда, де його розташують, наразі не знає. Та, ймовірно, під відкритим небом, аби відтворювати дух Майдану.